Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Якщо ви мене дивитесь, то, звичайно, не могли не побачити відео, де ми дегустували пиво від Полтавпиво, яке називалось Лящ Копчений. Мені воно сподобалось. І ось коли до нас в магазинчик, в крамницю завезли чергові сорти Полтавпиво, я, звичайно, не зміг не купити. Дивіться, така сама півторалітрова пляшка Полтавпиво, але з дивним, з дивною назвою. Сала, вибачайте, нема. І такий козарлюга з келихом пива. Що це значить, чому сала немає, не зрозуміло. Спробуємо прочитати, що нам пишуть. Пиво бочкове, сала нема, світле, фільтроване, пастеризоване, склад вода, солод, ячмінь, хміль. Все, умови зберігання рекомендовано і так, та-та-та. Полтавпиво. Десь, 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 десь стояла дата. Спробую ще знайти його. А зараз, друзі, пошукаю за кадром. Пляшка холодна, ще й запотіла, тому що вийняв з холодильника. Знайшов вжити до двадцятого нуль п'ятого. Сьогодні у нас двадцять п'яте нуль четверте, то, в принципі, я думаю, піде. Чому сала нема, не зрозуміло. Така дивна назва. Ну і, звичайно, яке може бути пиво без риби. Тому придбав ось таку в'ялену корюшку. Корюшка фінська, в'ялена. Вибачайте, буду дивитись, тому що не бачу. Риба корюшка, сіль кухонна, консервант, все. Країна походження сировини Естонія. Дата виготовлення двадцять перше нуль четверте, вжити до п'ятого нуль шостого. Продукт готовий до споживання. Такі рибинки. Виробник у нас товариство Айсберг. Ну, продукцію Айсберга ми вже з вами куштували. І впало мені на очі, коли купував ту, також корюшка.
Холодного копчення. Смачний вибір для кожного. Риба корюшка, сіль кухонна харчова. Продукт готовий до споживання, запаковано під вакуумом. Виробник товариство комбінат Черкаси. Вжити до, вжити до у нас тут є до двадцять дев'ятого нуль п'ятого. Запаковано чотирнадцятого нуль чотирнадцятого, тобто одинадцять днів тому. Друзі, щоб не затягувати, зараз я розпакую, покладу все це на тарілочку і вже, можливо, дещо там поприбираю, якісь, можливо, кишки, луску і так далі. І будемо дегустувати, тому що пиво гріється дуже швидко. Погляньте, як все це гарно виглядає. Чотири штучки поклав в'яленої і чотири штучки холодного копчення. Пахне на всю квартиру. Ну і, звичайно ж, пиво. Зараз, друзі, встановлю камеру, смартфон свій і будемо куштувати. Шановні глядачі, ну що, я обчистив одну в'ялину. Щось тут трішки залишилося. Ну, спробую вам показати, наскільки це в мене знову вийде, не знаю. О, гляньте. Виглядає дуже гарно, світиться рибка. І одну почистив саму велику, яка була з тих копчених. Також, гляньте, ще вона трішки із ікрою. Просто, просто вогонь. Витираю руки, тому що жирно. До речі, цікавий момент. В отій пачечці з копченою, дивіться, навіть були серветки і ще й вологі вони там в комплекті. Ну що, відкорковуємо. Гляньте, яка краса. Ех! Яка шапочка, які бульбашки. Пісня. Пробуємо.
Друзі, смачне. <clears throat> Ой, вибачайте. Смачне пиво мені сподобалося. Це таке більш легке, мені здається. Лящ копчений, нібито був у нього такий якийсь міцніший присмак, хоча тут також спирт п'ять і один. Там нібито п'ять і шість було, якщо я не помиляюсь. Кому цікаво, подивіться відео, де ми дегустували те пиво. То оце мені також подобається. Ух. Можливо, це ще зв'язано з тим, що <clears throat> вже на вулиці жарко. У нас, та я не знаю, тридцять градусів. Хоча сьогодні у нас яке? двадцять п'яте квітня, я казав. І взимку воно не так, а коли жарко, особливо влітку, ще й коли приїдеш з копу, мокрий, після тих лісів, комарів, запарений. Давайте спочатку скуштуємо в'ялену. Залишаються рожки та ножки. Досить жирненька, незважаючи на те, що маленька рибка. Але якщо ви поглянете, не знаю, чи сфокусується, звичайно. Ну, от на місці, де я відривав м'ясо від хребта, то ну, реально виступає жирок. Ну, яке в мене враження, друзі, від корюшки вяленої. Мені постійно говорили, що дуже смачна риба. Як на мене, нічого особливого. Я не можу сказати, що мені не сподобалось. Смачна, дійсно смачна. Якусь вона мені рибку нагадує, яку не можу зрозуміти. Можливо, десь, десь так віддалено щуче м'ясо вяленої щуки. Хоча, ну, на якісь там, не знаю, десять-двадцять відсотків не більше. Ну, давайте спробуємо копчену. Ось дивіться, те, про що я вам казав. Угу.
Це що ще за новості, чому в мене погас монітор? Друзі, ікорка взагалі класна. Вона відрізняється від отієї, що я вам показував влітку, але тим не менше, та її дуже мало, тим не менше покажу. Спробую точніше. О. Зараз спробуємо копчену, можливо. Скажу, що ця мені більше сподобалась. Виглядає дуже гарно, дуже апетитно. Приємно пахне. Друзі, ну, смак цікавий, але певною мірою нагадує таку ж саму салаку гарячого, холодного копчення. Або навіть ту ж саму мойву, але мойва дещо не така на смак. Просто коли вона копчена, от, якщо її реально коптили. Я про те, що ви знаєте, зараз понавигадували цих димів різних і тому подібне. Ну все, я не буду затягувати відео. Можливо, воно і коротеньке вийшло, але, ну, що тягти. Зараз я поза камерою сяду да ту тарілочку зачистю. <laughs> Мій висновок. Пиво від Полтавпиво під назвою, дивною назвою «Сала немає». Сала нема. Що за назва така? В цілому мені сподобалось, тому лайк, зелененька галочка. А от ці рибки, ну, не скажу, що не сподобалось, але якогось такого, знаєте, очікуваного о-о, ах, ох, ну, я не побачив. Але, в принципі, також поставимо зелену птичку. Хто зі мною не згоден, звичайно ж, можете купувати, дегустувати, сперечатись, коментувати і так далі.
Все, друзі, величезне дякую всім, хто мене дивиться. Вдвічі дякую підписникам мого каналу. Мені дуже приємно, що ви зі мною. Ціную кожного з вас, кожен коментар, кожен лайк, дизлайк. Будьте зі мною, я буду дуже-дуже вдячний. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!